Емоції від керування непередаваємі.
Ну, дуже прикольні, приємні відчуття.
Все, тоді рушаємо.
До Дарниці доїду.
Сьогодні люди мають можливість познайомитися з різними типами наземних роботизованих комплексів, їхнім застосуванням, а також різними місіями. Це місії з доставки БК на імпровізовану позицію, а також місії з доставки провіанту і ударна місія.
По-перше, це дуже цікава подія. Покерувати таким засобом, і, там, гусеничний, да, колесний. По-друге, вдруг я буду перший в цьому змаганні. <laughs>
Мені цікаво подивитись життя військових з усіх сторін. Щодо сніданку, хочу сказати, що сніданок дуже смачний, дуже ситний.
Сьогодні я вам коротко дуже розповім по такому напрямку, як наземні роботизовані комплекси, види, напрямки застосування та перспективи розвитку. Форма була от нами замаскована, ми її виводимо на стартову позицію і далі вже по полю. Отут запис з Мавіка, бачите, платформа рухалась там 4,5 кілометри, вона пройшла сам. Ми були вже більш-менш в безпечній зоні, чим ми би йшли десь поруч. Це буде сьогодні у вас в практичних заняттях супроводження робота дроном.
Зараз на протязі 10-15 хвилин ми навчимося розгортати наземну станцію для радіокерування. Що ми робимо? Ми цю антенну виставляємо на щоглу. Під неї буде йти спускатись шнур, звичайна вита пара, яку ми вставляємо в пульт. Цим самим ми вже підіймаємо собі радіогоризонт. Це Тарган 3 в нас, вагу, яку може підіймати 300 кг на собі. Хлопці зварили до нього прицеп для брьовен. Тобто, якщо робляться позиції, потрібно підвести брьовна. На нього можна вцепити прицеп, на якому може бути до 800 кг ваги.
Це Тарган 2. Теж доволі такий невибагливий робот, немає камери, запас ходу 20 км, використовується зазвичай для логістики.
Класно, що вони в нас є такі. Потужно, дуже легко в управлінні.
Оскільки над нами не літають ворожі дрони, важко зрозуміти, як воно відбувається прямо в реальних реальних умовах.
Зараз учасники вишколу проїдуть спеціально підготовлену трасу з різними перешкодами, як це по суті відбувається на бойових.
Щось є таке, ніби як комп'ютерні якісь ігри, але з іншої сторони ти розумієш, наскільки це корисна штука, тому що там ми проїжджала така багнюка була, що людина б не пройшла. А воно там за 2 хвилини цей НРК добрався до точки і добрався назад.
Зробили його зверху кришку для захисту, балістичний захист в майбутньому тут буде, покрива термозахист, ну і бокові так само в майбутньому будемо закривати. Беремо термоковдру, наверх накриваємо, закриваємо, щоб тепло людини не виділялося, і в монітор, який буде зверху бачити там наші вороги, щоб вони не бачили, що тут є якийсь поранений.
Так, це ваш друг, так? Да?
Фіксувати чи ні?
А, то ви його і повезете, значить. Вже не хочеш, так?
Ні, люкс, люкс. Так як їй не довіряю нікому.
І попри те, що я не короткий і ну, нормально, вже якраз так класно.
Загалом комфортно навіть дуже. І якщо б була трошки рівніша дорога, то можна би було навіть подрімати.
До Дарниці доїду.
Як в СВ.
Друзі, зараз у нас буде місія з імітацією підриву. Потрібно буде проїхати по маршруту, знайти укриття. У вас позиція 1, там вони пронумеровані. Ви заїжджаєте в перший, ви заїжджаєте в другий. Рушаємо. Вогонь!
Вранці ви були, шановні пані та панове. А я думаю, уже після проходження нашого вишколу ввечері ви вже, шановні посестри та побратими 210-го окремого штурмового полку. Я вас вітаю з проходженням одноденного вишколу і запрошую до вручення, до відзначення.
Супер класно, супер сподобалося. Насправді оволодіти навичками базовими, як керувати, не так складно, і вишкіл, ну, дуже смачно годували, тому мені не могло не сподобатись.
Тому приїжджайте на вишкіл від 210-го полку, ставте лайки, сердечка та поширюйте серед друзів.
Та всім рекомендую.
210-й штурмовик!